Доброго дня! Ми знаходимося на демоділянці соняшнику компанії ВНІС. Мене звати Юлія Литвин, зі мною Юрій Нагорний.
Доброго дня!
І ми будемо оглядати SU-лінійку гібридів соняшнику селекції ВНІС. Тобто це ті гібриди, які мають генетичну стійкість до гербіцидів, що містять трибенурон-метил. Юра, розкажи, будь ласка, детальніше про дану гербіцидну технологію, коли її доцільно застосовувати, її переваги та недоліки.
Щоб отримувати високі врожаї соняшнику сумотехнології, нам потрібно перше – якісний препарат з діючою речовиною трибенурон-метил та прилипачем до нього. І друге – хороший гібрид соняшнику, який генетично стійкий до даної діючої речовини. Плюсами даної технології є, що гербіцидом ми контролюємо широкий спектр дводольних бур'янів. Друге – відсутність післядії у послідуючих культурах по сівозміні. І третє, ми контролюємо такий злісний бур'ян, як осот у посівах соняшнику.
Угу.
Мінусами даної технології є те, що він працює тільки по дводольних бур'янах, тобто у нас на полі залишаються злакові бур'яни. По злакових бур'янах нам потрібно працювати окремим гербіцидом на основі хізалофопу або клетодиму діючих речовин. На ринку України таких препаратів багато. Нюансом по внесенню гербіцидів. Гербіцид на основі трибенурон-метилу і грамініцид вносяться окремо. Якщо вносимо перший грамініцид, то інтервал між внесенням експресу може складати 2-3 дні.
Юра, розкажи, будь ласка, рекомендації по внесенню даної групи гербіцидів.
Насамперед є гібриди, які витримують 25 грам гранстару, а є гібриди, які витримують 50 грам гранстару. Це я маю на увазі одноразове внесення. Що стосується фази розвитку культури. Оптимальна фаза розвитку культури для внесення гранстару – це 4-6 справжніх листків, але тут потрібно звертати увагу на забур'яненість полів. Тобто, якщо вже на початкових етапах росту соняшника у нас бур'яни становлять серйозну конкуренцію для культури, то Гранстар потрібно застосовувати уже при фазі двох листків. Або навпаки, якщо у нас більш пізні сходи бур'янів, або у нас пішла друга хвиля бур'янів, тому Гранстар можна застосовувати уже при 8 справжніх листках культури.
А розкажи ще, будь ласка, от якщо гібрид стійкий до 25 грамів препарату на гектар, то його можна тільки одноразово вносити, чи можна розбивати внесення препарату на дві дози, відповідно, так само і стійкістю до 50 грамів?
Ні, звісно, ми можемо спокійно розбивати норму Гранстару на дві частини, але що стосується 25 грам, так там норми менші і там потрібно нам вгадувати чітко фазу розвитку бур'яну, тобто щоб бур'ян не переріс. Що стосується 50 грам, там норми відповідно більші, і це нам дає уже більш широке вікно застосування.
Тобто, відповідно, якщо в лінійці ВНІС всі гібриди мають стійкість до 50 грамів препарату на гектар, то в цьому є певна перевага для фермерів, які обирають дану технологію.
Ну, звісно, ми можемо дати на перше внесення 25 грам Гранстару. Якщо стались певні умови, препарат погано спрацював, або бур'ян був переросший, або пішла друга хвиля бур'янів, ми спокійно можемо дати у більш пізню фазу культури ще 25 грам Гранстару. І з вірогідністю 99,9%, що ми бур'ян вб'ємо і у нас буде стояти чисте поле аж до самої осені.
І розпочинаємо огляд SU гібридів соняшнику селекції ВНІС із гібриду «Сонячний настрій». Сонячний настрій – це ранньостиглий гібрид. Період вегетації становить 100 днів. Гібрид можна вирощувати як за інтенсивною технологією, так і за екстенсивною. Даний гібрид має добру енергію росту. Він вирізняється швидким ростом на початкових етапах, чим має конкурентну перевагу над бур'янами до внесення трибенурон-метилу. Юра, розкажи, будь ласка, про особливості даного гібриду, як він себе показує у виробничих посівах?
Як ми можемо спостерігати на даній ділянці поля, гібрид у нас високорослий, висота гібриду складає 1,70 м, 1,80 м. Особливістю гібрида є це його пластичність до строків посіву. Його можна висівати як у ранні строки посіву, так і у пізні строки посіву. Гібрид стійкий до іржі і до фомопсису. Діаметр кошика складає 22-24 при оптимальних умовах, і вміст олії складає 50-52%.
Юра, а для яких зон в Україні рекомендований даний гібрид? Де його краще висівати?
Даний гібрид ми рекомендуємо висівати у центральній і північній частині України, тобто де є помірна або достатня кількість опадів. Густота посіву повинна складати 55-65 тисяч на гектар, в залежності від агротехніки, яка присутня на полі, і від ґрунтово-кліматичних умов. Тобто, щоб на момент збирання густота стояння рослини стояла порядку 55-57 тисяч на гектар.
А які були отримані врожайності даного гібрида?
По Київській області у Згурівському районі даний гібрид всипав 35 центнерів з гектара. У Таращанському районі даний гібрид всипав 37 центнерів з гектара. У Черкаській області Жашківського району 4,2 тонни з гектара.
Гібрид соняшнику Фолк – це новинка в лінійці СУ гібридів соняшнику ВНІС. Даний гібрид ранньостиглий, період вегетації 105 днів. Гібрид вирізняється вирівняністю, корзинки виповнені, розмір корзинки 18-20 см. Олійність даного гібриду 49-50%. Гібрид має добру посухостійкість, стійкий до 7 рас вовчка. А найкращу врожайність він формує при оптимальній технології живлення. Юра, розкажи, будь ласка, в які терміни краще сіяти даний гібрид? Можливо, є якісь певні рекомендації по технології живлення, по догляду за даним гібридом?
Найоптимальніші терміни висіву для даного гібриду – це ранні або середні строки. Густота висіву повинна складати 50-52 тисячі на гектар, це якщо ми говоримо за південь України, а густота стояння на момент збирання повинна бути 45-47 тисяч на гектар. Знову ж таки, все залежить від агротехнічних і кліматичних умов регіону.
А чи є в нас дані по врожайності гібриду Фолк?
Є дані по минулому року. У Вінницькій області він дав 38 центнерів з гектара, у Хмельницькій області він дав 42 центнери з гектара, у Миколаївській області, Первомайський район, він дав 28 центнерів з гектара.
Враховуючи дані показники по врожайності, ми можемо зробити висновок, що гібрид Фолк є гарний вибір, зважаючи на його врожайність, реально отриману в виробничих посівах, зважаючи на те, що він має добру посухостійкість, він стійкий до 7 рас вовчка, тому, обираючи даний гібрид, можна розраховувати на гарний результат.
Так.
Гібрид соняшнику Шеннон. Це високоврожайний гібрид, лідер з продажу 2019 року. Гібрид об'єднує в собі добру стійкість до хвороб, стресів та до нових рас вовчка. Юра, поділись досвідом, так як ти спостерігаєш за гібридами в реальних польових умовах, які є особливості гібриду Шеннон?
Насамперед, особливістю рослини Шеннона є грубе масивне стебло, широкий листовий апарат і розміщення кошика. Як бачимо, кошик розміщений у нас під кутом 120 градусів.
Дійсно, його важко спутати з будь-яким іншим гібридом. Діаметр кошика складає орієнтовно 24-28 см. Кошик, як ми бачимо, запилений, налитий, насіння сформовано. Без питань витримує 50 грам експресу, без будь-якого фітотоксу.
Які є рекомендації по висіву Шеннона?
Що стосується центральної і північної України, густота висіву повинна складати 60-65 тисяч на гектар, тобто на момент збирання густота стояння повинна бути 55-57 тисяч рослин на гектар. Що стосується півдня і сходу України, густота посіву повинна складати 50-52 тисячі на гектар, а густота стояння рослин повинна бути 45-47 тисяч рослин на гектар.
Угу. А які врожайності отримані були в минулому році?
У Черкаській області, Жашківський район, урожайність була 45 центнерів з гектара. У Монастирищенському районі урожайність була 32 центнера з гектара. І, до речі, фермер виростив його без добрив і без оранки. Тобто він був посіяний по мінімальному обробітку ґрунту. На півдні України, Миколаївська область, в минулому році урожай був 18-27 центнерів з гектара, у цьому році 13-22 центнера з гектара.
Тобто ми бачимо, що Шеннон дійсно є високоврожайним гібридом, а враховуючи його генетичну стійкість до хвороб та стресів, навіть при складних погодних умовах він формує гарний врожай. Тож, оглянувши лінійку SU гібридів соняшнику селекції ВНІС, ми можемо впевнено зробити висновок, що у компанії ВНІС є три високопродуктивні гібриди соняшнику, які ми рекомендуємо для різних регіонів України.